Чому ж ваш оцей інжир?
120.
120. Ну, нормально, диня он по 30 у чоловіка.
Чого?
Диня по 30, чи то не ваша? Ясно. Ваша, <laughs> ясно. Кавуни по 15, по 35 диня. Доброго дня. Так, виноград, отут по 45 і ще дешевше. По 45, по 45, помідори по 25, он слива є. Гляньте, яка слива красива. По 25 це найгарніша ціна на сьогодні, що я бачила. По 30 огірки і по 170. Ай, малинка яка гарна. І вже от груша жовта. А то всі продавали тільки зелену по 65. Брокколі по 70. Так, і тут же, а от у них тільки продається ось ця рябіна чорноплодна. І хтось у мене питав, чи є вона. Вона є ось тут по 80, поруч з медом, де жіночка продає свій мед. І часник по 150, і по 20 цибулька. І перець ось такий по 60. Тільки у вас рябіна ця продається, да? А то в мене питали, чи є ця рябіна, я тільки її у вас і бачу. Чорноплідна рябіна. Сливи по 20.